Перед вами випробування на максимальний шостий клас кулестійкості, які проходять наші найкращі захисні бронедвері України, двері Bodyguard. Це антирейдерська модель Bodyguard 6/6, яка одночасно поєднує у собі максимальний шостий клас стійкості до фізичного зламу, максимальний шостий клас стійкості до куль і одночасно укомплектована замками, які не відмикаємі відмичками. Зараз ми вам покажемо випробування бронедвері саме кулями. Інші випробування дверей та замків ви можете передивитись на нашому сайті та YouTube каналі. Нагадуємо вам, що бронедвері Bodyguard поставили вже 16 рекордів України. В них використовується до 8 власних патентів. Та за всю історію, а це вже майже за 17 років, їх жодного разу не змогли зламати або відкрити відмичками крадії-домушники. Наші двері – це ваша безпека.